Я басейн надував, але зовсім сил не мав. Я на браті пострибав, повітря з нього витискав. Лева вбік я відтягала і насос ось підключала. Тепер кран відкриваю, туди воду заливаю. Першим в воду пес стрибав, в вовну воду всю збирав. Знак собаці виставляв, йти сюди забороняв. Знову воду наливаєм, першим малюка саджаєм. Малюк в водичці походив, то в басейн напрудив. Сачком лева ось дістали, в тазика його саджали. Ще я знаки виставляв, та малого не пускав. Знову воду наливали, та у неї ми пірнали. Та малий ревіти став, тато він на поміч звав. Малюка в басейн садили, а нас трохи посварили. Малий дна не дістає, тато коло ось несе. Тато лева опікав, кола ще в басейн припхав. Кола простір весь займали, місця нам не залишали. В таз з сестрою залізали, себе шлангом поливали. Пташка к леву підлітала, рибу надувну хапала, повітря рибу залишало, птаха по дворі кружляло.